Зараз багато говориться про завершення війни, російсько-української війни, чи українсько-російської. Тут, ну, ще, насправді, я не знаю, чи є вже цілком от офіційне визначення, <laughs> як це, ця назва буде звучати в підручниках історії. Ем, вже декотрі дати називають. Я, по правді, навіть таких цих інформацій навіть і не, не з ними не ознайомлюся, бо я не думаю, що зараз хтось знає конкретну дату, коли ця війна може завершитися. Ну, можна сказати, в цьому році, в наступному, ну, оце ще так, такі е, прогнози. А коли там вже дати, що, що це, звісно, ну, яким аналізом це можна з'ясувати? Ну, виходячи з якихось подій, що там, ну, по-перше, ну, які б там не були інсайди, це все, по-перше, багато дезінформації, і багато вкидів. І, ну, але це, це, ця сфера інформаційна, ну, власне, це своя така кухня, і воно саме для себе там в більшості це вариться. На все це і не варто, мабуть, зважати. Просто, якщо ми отак без всякої військової освіти подивимося, які е, шанси в Україні, скажімо, є завершити війну. Так? Бо Росія може тут сьогодні сказати, все, ми війну припиняємо, забираємося, все, війна закінчилася. А що може Україна? І які механізми? Ну, от придумав наш президент Володимир Зеленський план миру. І добре, і з чого ж він виходив? З, звісно, перше, з, з допомоги, що західної допомоги, що вона буде така, і це він там запропонував, яка вона має бути. То це не план, це побажання. Бо план це передбачає, там, береш ти власні можливості, тобто які в нас ресурси є, військові, фінансові, людський ресурс, скільки от людьми, якими ми можемо, тих, що ловлять, Т Ц К ловить, як, як це буде? Потім знову ж і, і механізм, як це все, все це має відбутися. І знову ж, по-перше, треба кінцеву точку, що значить перемога. Ми маємо, скільки ніколи в нас не враховується ця ідеологічна складова, то це, ну, звільнимо територію. І що? Претензії Росії будуть, бо в них претензії не лише на територію, а саме на те, що на тих територіях відбувається. Вони хочуть знищити українців як таких. Ну добре, ми вернемося до, до кордону дев'яносто першого року. І що? Претензії Росії далі лишаються, що вони, вони проти українства як такого.
А ми що протиставляємо, якщо в нас немає такої ідеології? І де та перемога тоді? Якщо оце, оцю, цей фактор не брати до уваги, то тоді перемогу, ну, це можна, що, що таке територія? Територія це, це якась місцевість заселена якимись людьми. А якими людьми вона була заселена? Східна Україна вся заселена російськомовними і проросійськими людьми. Тому там це все і розпочалося. І що міняється? Нічого. Нічого в цьому плані не змінилося. Тобто ті люди, от хтось там так, от сам факт когось змінив, що, що Росія напала, а когось і ні. Вони далі там ті всі ждуни, всі сидять і, і так все одно їм там бомби на голову падають, вони все одно сидять, чекають Росію. І держава над цим не працює. Тому е, перемога це, от, це, це треба визначення перемоги, його немає. Завершення війни. От механізмів в Україні нема завершити війну. Змиритися з, оце сказати, що добре, хай це лишається. Ну хто на це піде також? Ми взагалі, ми як країна в глухому куті. І варіанти тільки в тому, щоб знаходити якісь механізми, змусити Захід тиснути на Росію, щоб вона, оскільки вона також, вона, вона достатньо критичному зараз становищі. Їхні ресурси також не, не є безмежними. І що і Росія, коли вона буде зацікавлена в війні, от вона може будь-яку ситуацію видати за свою перемогу. Оскільки в них там також це все було не сформульовано, всі ті задачі ці С В О, і, і вони можуть будь-коли сказати, що все, вони це виконали, і геть забратися к їбені матері з нашої території.